Вітаю! Сьогодні в нас домашній майонез. Продукти обов'язково повинні бути кімнатної температури. Ємність беремо вузьку, півлітрова банка підійде. Отже, два яйця вибиваємо, стараємося, щоб жовтки були цілі. Сіль п'ять грам, цукор одна чайна ложка. Обережно цівкою вливаємо триста мілілітрів олії. Помалу погружаємо блендер. І без різких рухів збиваємо, рухаючись поступово догори. На відео весь процес без обрізки. Тут головне не поспішати. В кінці додаємо дві столові ложки оцету або лимонного соку. Але з оцетом майонез має довший термін придатності. Дякую, що додивилися до кінця. Хай все вдається! Смачного!